Що, біднесенька? Чухається.
Яка прогноз погода?
А що, собака, якщо не живе на прив'язі, то вона кидається на людей?
Чого ти стараєшся все все якось зачепитися, зачепитися?
Ні, так підожди, ти кажеш.
А, ну для чого воно мені треба, Сашенька?
Так ти говориш про це. Ну, я тобі кажу, а що, якщо собака на прив'язі не живе, то вона кидається на людей? Яка моя професія, діду?
Та при чому професія? Тут не за професію ми балакаємо, ми за животне балакаємо.
Хто я... Ти кажеш, що я не бачила, що в дворі собака гуляла би не на прив'язі. Яка моя професія, діду?
І собака на цепу.
Це хто так сказав?
Сейчас я сказав так.
Ну, а тобі хто сказав, що собака має сидіти на цепу?
Це я читав.
Де?
Саша, чого ти оце чіпляєшся, де оце все? Ну, от тобі приємно це заводиться.
Я просто з тобою веду діалог.
Так я кажу, на що мені це, ну то я тобі кажу, ну мені неприємний цей розговор, де за собаку.
А мені неприємно, що собака воно сидить в своїх какашках, чухається.
Господи праведний. Та де в какашках, що, що то грязно коло неї, це що?
Уже не дуже грязно.
Ну так,
А було прям дуже-дуже грязно, коли я останній раз її бачила.
Господи праведний.
Вона, ти якщо її відпустиш, вона не піде.
Я не, не відпустю я її днем ніколи.
Ну, ти її ввечері її теж не відпускаєш особо.
Я не відпускаю. Зараз около дев'яти я її відпускаю, і ще до п'яти до шести вона бігає. І то вона, вона ось тут спить.
Ну, так якщо ти відпустиш, вона теж тут буде спати, вона далеко не відійде від тебе.
Хазяїна собака завжди прив'язана. А де от там бігають по дворам, то мені ті не хвилюють.
Так.
То люди повиганяли або покидали їх. Зараз багато.
Ні, по двора, в дворі, а в дворі вона, якщо в тебе двір загорожений, вона що, має бути?
А де, де, де мене двір загорожений? Скажи, пожалуйста, де? Чи в кого?
Якщо двір...
Якщо? Якщо це є, а що? У кого? Багато в нас в кого двір загорожений. Все одно десь остається.
Да, в багать... Ну, якщо двір загорожений,
Ну тобі інтересно це скандал оцей розводить, Сашенька.
я з тобою скандалю.